Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер двадцять три. Страшне якесь твердження від нас просять довести. Нам треба показати, що одиничка на аш один плюс одиничка на аш два плюс одиничка на аш три дорівнює одиничка на R. Де H це висоти, а R радіус писаного кола. Ну, давайте принаймні так. Що взагалі від нас хочуть? Давайте я зображу якийсь трикутник. Ну, як висоти пов'язані тут, зрозуміло, що, що аналітично це доводити, ну, в сенсі виражати там якось, вводити А, Б, С, шукати аналітичне завдання сторін радіуса, ну це суїцидально буде. Тобто, що у нас пов'язує між собою висоти з радіусом? Ну, звичайно, площу. Тобто тут треба просто поговорити про те, що ми маємо отут от зробити з цією чудовою рівністю, щоб якимось чином вийти на, можливо, знайому якусь формулу. Не знаю, що там має бути. Значить, а висоти це у мене що? Ну, ось у мене висота. Що вона робить? Вона виражає, що площу, як сама ця висота, довжина її на а, протилежну сторону. Добре, тут, в принципі, все нормально. Тобто можна це якось спробувати записати, що у нас площа трикутничка нашого А Б С, а він у нас довільний, це одна друга. А, наприклад, давайте отут я введу А Б С, оце там буде аш один, ну, тобто це аш один. А, так, ні, давайте тільки, щоб у нас нормально все було. Навпроти вершинки А нехай сторона А, отут Б, отут С. Значить, аш один на А, а це те саме, що аш два на Б, і те саме, що аш три на С. І так, в той самий час, якщо ми поговоримо про, значить, радіус описаного кола, ну, десь він отут має бути, мені здається, цей радіус. От приблизно. Я його зараз тут якось зображу. Ось він. То ми розуміємо, що він також, власне, якимось чином з площею пов'язаний. А саме, ось в таких трьох трикутничках А, Б, О, Б, О, С і А, О, С радіус виступає нічим іншим, як висотою до ось цих сторін. Таким чином, ось тут ми можемо сказати, що площа трикутничка А Б С, це що таке? Це у нас буде а, що одна друга виходить, ну тут спочатку йде R на А, плюс R на B, плюс R на C, ну або це можна записати як півпериметр. Півпериметр на радіус писаного кола. І так, а давайте почнемо якимось чином щось виводити ось тут. Значить, абсолютно спокійно, наприклад, радіус я ось тут можу винести. Тобто у мене площа дорівнює півпериметр на радіус. Звідси я кажу, що мені треба що? Мені треба одиничка на радіус. Да? Значить, одиничка на радіус це буде півпериметр на площу. І так, ну а тепер, враховуючи те, що площу ми можемо по-різному тут записати, давайте просто спробуємо ось цю рівність якось подовжити. Значить, що таке півпериметр? Півпериметр це буде одна друга на А плюс Б плюс С на площу S. Але площа S, залежно від нашої потреби, може бути записана по-різному. Давайте ми почленно поділимо. Тобто одна друга, отут це буде А на S, отут це буде Б на S, ось тут це буде С на S. Давайте ось тут для однієї я запишу, да, що, а що я хочу. От я знаю, що площа це одна друга аш один на А. У мене вийшло так, що мені треба сторона ділити на площу. Що таке А на S? Ну, це буде два на аш один, мені здається. Ось сюди S перекидаємо, сюди перекидаємо одну другу аш один. Ну, і перевертаємо, звичайно. Значить, це буде одна друга, два на аш один, два на аш два, два на аш три. І це дорівнює один на аш один плюс один на аш два плюс один на аш три. З чого ми починали? один на R. Чим ми закінчили? Сума обернених довжин висот. Тобто доведення таким чином ми завершуємо. Яка знову ж таки була ідея? Не виражати всі ці елементи через сторону, тому що нам тут не сказано абсолютно нічого про трикутник. Це, до речі, означає, що це працює для будь-якого трикутника. Ну, дійсно, ми просто оперували з формулами, які працюють абсолютно для будь-яких трикутників.
Відповідно, що ми розуміємо? Нам треба було пригадати, в яких формулах у нас фігурують ось ці елементи. Висота і радіус вписаного кола, ну так чи інакше, це має натякнути на площу. Бо і то, і інше якимось чином площу виражає. Ну, а далі просто перетворення, підстановка. Ну, тобто алгебра пішла. Геометрія закінчується десь на ось цьому моменті, ну а далі починаються просто тотожні перетворення. Таким чином, цей номер ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.